Депутати, перш за все, підтримали декілька місяців тому законопроект про емфітевзис в більшості своїй. І вони сьогодні навіть під тиском асоціації, під тиском людей, під тиском різних політичних сил, під тиском громадськості вони не можуть це визнати. І у нас відбувається така неврегульованість. Тобто ми маємо врегулювати питання, а так як воно не врегульовано, вже розпіарено, питання емфітевзису, люди починають, точніше, орендарі землі починають масово пропонувати людям викупати їхню землю, масово вводити їх в корпоративні права, заключати ці договори там на 200 років і так далі. Тобто почався хаотичний процес підписання договорів емфітевзису. Ми запропонували, щоб зупинити, оскільки ми не можемо знайти компроміс з асоціаціями, з фермерами, з пайщиками, а компромісу нема, тому що є відкриті листи і Академії наук, і всіх наших науковців. Оскільки ми не можемо, ми запропонували зупинити процес і сісти розібратися. Але депутати стоять на своєму, вони хочуть тот закон емфітевзису, який був прийнятий до цього, який вони підтримали, далі проштовхувати. Ну, хочу сказати, що це в них не вийде, а якщо не вийде, то ми знову півроку будемо в цьому хаосі підписання цих договорів емфітевзису, і в кінці кінців нам прийдеться приймати закон, який повністю скасує всі раніше підписані договори емфітевзису, оскільки вони були, скажімо, підписані обманним путем з боку орендарів земельних ділянок. Взагалі, регламент Верховної Ради говорить про те, що рішення комітету – це рішення комітету, прийняти рішення має Верховна Рада. Ми будемо, звичайно, наполягати, щоб Верховна Рада розглянула даний законопроект і прийняла відповідне рішення, саме законопроект Юлії Тимошенко. Ми будемо використовувати всі методи законні, ми будемо прохати асоціації, щоб нам допомагали, ми будемо проводити роз'яснювальну роботу і пояснювати людям, що саме неврегульованість питання заганяє їх в глухий кут. Вони поступово тіряють землю, а земля переходить в такий хаотичний ринок і обіг. Це ж питання ж Погоджувальної ради, це питання голови Верховної Ради, який одноособово приймає рішення, які закони встають в порядок денний, а які ні.